А ми раді вітати в нашій студії гостя. Це військовий експерт, голова громадського об'єднання «Українська військова варта» Олександр Білецький. Пане Олександре, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
А, найближчим часом конфлікт на Донбасі може перейти в динамічну фазу. Про це на своїй сторінці Facebook повідомив радник міністра оборони Олександр Данилюк. Не виключено, що найближчим часом війна перейде зі статичної в динамічну фазу. У зв'язку з цим, в зв'язку з цим хочу нагадати, що пріоритетним об'єктом нападу для партизанських загонів є не ударні групи, а обози противника, сказано в повідомленні. Але про ось те, що війна може перейти зі статичної в динамічну фазу, чи підтримуєте ви думку пана Данилюка?
Абсолютно підтримую.
Які для цього є передумови?
Абсолютно всі.
Які саме?
Що фактично, ну, було певне, певне затишшя, напевно, от, яке е, Москвою було використано, так як і говорилось, що ці комічні переговори в Мінську незрозуміло кого, незрозуміло з ким, і підписані якісь папірці незрозуміло які. От, вони були Україною, українською владою не використані взагалі, от, тому що всі займались вибором, продовжують займатися дерибаном посад. От, і там, ну, єдина задача, як ставилась, так і ставиться, це контроль над фінансовими потоками, яких вже фактично немає. От. Москвою ж ця ситуація була використана для <clears throat> концентрації військ, для, для підготовки до наступу. Ну, я думаю, що ми, в принципі, отримаємо зараз то, про що, ну, ми весь час, весь цей час і говорили. Отримаємо новий віток повномасштабних бойових дій. От. Ну і з усіма відповідними наслідками.
На вашу думку, чи є, скажімо так, варіанти для того, щоб зняти це загострення ситуації на Сході без розгортання таких от повномасштабних воєнних дій?
Є варіант попросити ядерну бомбу і шарахнути по Кремлю.
Ну, це не варіант.
Ну чому не варіант? Це, в принципі, варіант, який дуже швидко вирішує одразу всі питання.
Ну, а якщо серйозно говорити?
М?
А якщо серйозно?
Якщо серйозно, то серйозно треба займатися війною в країні. От. І розуміти, що на всіх цих товаришах відомих, які сидять у нас в уряді, в адміністрації президента, там, в інших установах, лежить от персональна відповідальність за ситуацію в країні. І з них буде, буде питатись абсолютно обов'язково. От. Ну, а що, що треба робити, ну, про це вже тисячі разів говорили, і, на жаль, нічого з цього практично не робиться. Якщо оцінювати за результатами, звісно.
На вашу думку, ось після остаточних результатів стовідсоткових виборів, як, як ви кажете, там дерибану портфелів, що зміниться?
Нічого не зміниться.
Не повернеться голова в бік війни?
Ну, абсолютно. Ці люди абсолютно, просто час уже результати показують, що ці люди абсолютно не здатні до, ну, до, до того, на, ну, що вони мають, чим вони мають, власне, займатися в час війни в нашій країні.
А де ці люди, які здатні?
Ну, я думаю, що прийдуть за ними. От, ці будуть зметені, напевно, за ними якісь наступні прийдуть, вже, які, які будуть здатні.
Тобто ви, ви,
От, вони вже починають підходити потрошку. Просто ще немає критичної маси. Ну, критична маса обов'язково з'явиться.
ви маєте на увазі наступний Майдан?
Я маю на увазі просто наступне, наступні уряди, наступну владу в Україні.
Чи Майдан, а от на вашу думку, чи можливо Майдан, як попередні Майдани, чи вже за цих умов це не буде мирне стояння на центральній площі столиці?
Ну, Майдан, на мій погляд, це такий хаотичний прояв спротиву. От, зараз вже люди розуміють, що треба інституціоналізуватись, об'єднуватись просто в певні структури організації і боротись і з внутрішнім ворогом, і з зовнішнім ворогом структурно. І я думаю, що наступний спротив, він вже буде набагато більш структурований, ніж просто це, ну, ніж хаотичний спротив, яким дуже легко було маніпулювати нашим українським олігархам.
А чи може абсолютно змінити ситуацію проведення другого листопада виборів у так званих Л Н Р і Д Н Р? Мається, а, мається на увазі, що це може стати приводом для зриву мінських домовленостей і, відповідно, реакції от цієї влади, так і носіїв портфелів, як ви говорите, для того, щоб оголосити і стан війни, заявити про те, що, про те, що порушено мінські домовленості, і тоді ми не матимемо, так би мовити, такої от реакції від суспільства.
Я ж кажу, ну, я казав вже, що я не, не знаю ні про які, ну, тобто ці мінські домовленості це ні, нічого, і ніщо, і ні з ким. От, відповідно, ну, ніяких домовленостей не було і немає. От, це якісь ритуальні танці для чого, з якоюсь метою, про яку ми просто і суспільство не знає. От, відповідно, реагувати там на те, що, чого немає, ну це ж очевидно, що будь-які там вибори, в, які, в якихось там Д Н Р, Л Н Р, це цирк і фарс звичайний. Тобто говорити про це серйозно, я думаю, що взагалі немає сенсу.
Але на це є і реакція, зокрема, міжнародної спільноти, як і на мінські домовленості, то ви говорите ритуальні танці, але міжнародна спільнота, зокрема, європейські лідери, лідери усього світу, все ж таки сприймали і сприймають їх як такі, які можуть допомогти мирним шляхом розв'язати ситуацію в Україні. І Україні, і саме Україні, от з геополітичної точки зору, необхідно все ж таки мати серйозний привід задля того, аби, так би мовити, заявити, що вони порушені, і, відповідно, Україна їх не буде дотримуватись так само.
Європе...
Є реакція і європейських лідерів на перспективу проведення оцих от таких от виборів, так, фейкових, називаємо їх так.
Ну, ми, ми говорили, що європейські лідери не є суб'єктами просто переговорів і не є суб'єктними взагалі в випадку України. Тобто єдиним суб'єктом на сьогоднішній день, з яким ми можемо реально вести переговори, От, це якісь окремі члени Європейського Союзу, які дійсно є нашими союзниками. Насправді суб'єктом переговорів є ні НАТО, ні О Б С Є, ні всі ці комічні структури організації. От, і на сьогоднішній день є таким суб'єктом Сполучені Штати.
Тоді, можливо, можна варто очікувати на конкретну допомогу, а не лише вербальну.
От. А якщо говорити про мінські домовленості, очевидно, що ми, знову-таки, ми говорили про це, що будь-які домовленості незрозумілі, незрозуміло з ким, вони діють проти України. Чому? Тому що в випадку домовленості завжди виграє сильніша сторона, якою на сьогоднішній день є Москва. От. І це абсолютно, знову-таки, це абсолютно очевидно. От, нашому керівництву публічно дуже багато разів про це говорилось, що це послабляє нашу зовнішньополітичну позицію, тому що дає можливість нашим союзникам розслабитись. Тому що все одно формально сприймається, що нібито якісь начебто домовленості, незрозуміло кого, незрозуміло з ким, досягнуто. Насправді ми бачимо, що ніяких, ніякого перемир'я немає. Війна як іде, так і, як йшла, так і йде. Хлопці наші як гинули, так і гинуть. До війни у нас ніхто не готується і нічого не відбувається. Це якщо оцінювати знову-таки за результатами. От, наші всі ці добровольчі батальйони, вони там просто як смертників їх туди шлють. От, як слали, верніше, так і шлють. Трупи додому в Україну як їхали, так і їдуть. І нічого з того, що ми маємо робити в сфері там обороноздатності країни, ну або дуже мало в порівнянні з тим, що мало би робитися, от, практично нічого не робиться.
Про вибори в так званих республіках. Інформація до другого листопада вирішили не чекати. В так званих ел ен ер та де ен ер вже почали свої так звані вибори. Про це повідомляє бі бі сі Україна. Так, на території Луганщини, яка тимчасово підконтрольна бойовикам, у п'яти населених пунктах поблизу Свердловська ще у вівторок голоси людей збирала так звана мобільна територіальна виборча комісія. Голова цієї псевдо-те ве ка Олексій Сиров каже, збирали голоси, адже другого листопада не всі прийдуть голосувати. А в так званій де ен ер планують відкрити голосування по інтернету. Там кажуть, так будуть голосувати ті, хто за межами самоназваних республік. Президент України Петро Порошенко неодноразово закликав світ не визнавати псевдовибори на окупованих територіях. Вони, вважає глава держави, ставлять під загрозу мирний процес.
Місцеві вибори на Донбасі мають проводитися виключно за українським законодавством. Про це заявив Петро Порошенко, виступаючи на першому засіданні Ради з питань судової реформи. Каже, будь-які інші вибори цивілізований світ не визнає.
другого листопада е, під дулами автоматів хочуть продемонструвати фейкове волевиявлення. Моє завдання сьогодні добитися жорсткої міжнародної реакції, яка забезпечить стовідсоткове невизнання ніким
На...
подібного фарсу.
Наміри так званих Д Н Р і Л Н Р провести псевдовибори засудили під час телефонної розмови Петро Порошенко та Ангела Меркель. На їхню думку, так зване волевиявлення суперечить мінським домовленостям від п'ятого вересня. Протилежну думку сьогодні озвучив глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров. Раніше в Є С повідомили, запровадять нові санкції проти Росії, якщо Кремль визнає незаконні вибори в Східній Україні. Якої, на вашу думку, да, чекати реакції?
А, дуже
Ось ми говорили, ну, перед цим говорили, що нібито заспокоїться Європа, бачить щось, якісь домовленості йдуть, і газові домовленості йдуть. Тобто якісь перемовини між країнами продовжуються, і ніби і війни як такової немає.
Ну, ми...
Якщо Росія визнає ось ці вибори другого листопада, Європа змінить своє ставлення?
Ну, я думаю, що Європа буде займати позицію нейтральну, яку вона займала завжди. Тобто ми вже говорили, що Європа – це така здорова курка, от, бройлерна, надута, там, надута фінансами спільним ринком, з такою малюсенькою, малюсенькою головкою, з малюсенькою зовнішньою політикою, такою мікроскопічною, з такою ж самою мікроскопічною е, військовою політикою. Тобто вона сама себе не здатна захистити ні в військовому плані, от, ні в політичному плані. Тому, ну, говорити про Європу в умовах війни в Україні, я ж кажу, і сприймати Європу як суб'єкт якихось переговорів – це просто хибний і абсолютно неправильний шлях. І мені не зрозуміло, чому пан Петро Порошенко от, цей шлях обирає для себе.
Тобто ви вважаєте, що все обмежиться, ну, от виключно невизнанням з боку Європи? На дипломатичному рівні все.
Я, я кажу, що Європа просто не є суб'єктом взагалі для нас у випадку війни. Тобто ми не маємо, ми маємо проводити, у нас має, звісно, бути якась політика стосовно Європи, але залучати Європу в якості суб'єкта в якісь переговорні процеси – це просто
Угу.
Тут йдеться не...
божевільна величезна глупість.
Угу. Пане Олександре, йдеться дуже мало часу, менше хвилини фактично, не про переговорні а, процеси, а про реакцію Європи. Чи буде вона виключно на рівні невизнання?
Так я ж кажу, якщо
Чи, е, чи можливо тоді вони просто раз і бахнуть такими санкціями, що Росії геть стане зле, або навіть е, тоді долучиться до цього а, процесу НАТО, Сполучені Штати Америки?
Європа бахкає санкціями тоді, коли Європі кажуть Сполучені Штати, тому що ця курка, вона самостійно думати не здатна і не може.
Сполучені Штати у такому випадку скажуть чи ні Європі? Після оцих от так званих виборів?
Ну, я не я сподіваюся, що скажуть. Просто ще раз кажу, що підкреслю, що всі ці залучання Європи, європейських цих структур, таких як пропутінської О Б С Є, шпигунської фактично організації, що ми бачили ще по, по подіям в Грузії, залучання там інших всяких державних європейських структур, це просто велика глупість. І говорити, ну, сприймати це як, як якусь суб'єктну політику і з боку України, і з боку Європи, ну, ні до чого взагалі. Це ні до чого не призведе. Це просто ні про що.
Все, ми вам дякуємо. Олександр Білецький, військовий експерт, був гостем воєнного щоденника. Дякуємо.
Дякую вам.
Залишайтесь каналом сто дванадцять України, і ви будете знати більше.